Вітаю, друзі, вас на каналі Все про все. І сьогодні в нас на обзорі гілкоріз телескопічний. Леза у нього великі, 10 мм, з карбонової сталі 5 мм. Має антикорозійне покриття лез. Ось такі вони в порівнянні з рукою. Я б сказала, дуже великі. Також має алюмінієві трубчасті ручки з овального профілю. Розкладається такий гілкоріз до 910 мм. В складеному стані має 630 мм. Для мого зросту 1,60 м просто супер, дуже довгий, гарно складається, має декілька положень, регулюється спеціальними кнопками. Ручки прогумлені, зручні, не важкий, десь приблизно грамів 600. Призначений для обрізання гілок та сучків.